Що таке неприбуткова організація і навіщо вона потрібна? Значить, в світі так організована взаємодія людей, що в основному, в більшій своїй частині люди взаємодіють між собою з метою отримання фінансового прибутку. Це називається бізнес. Людина щось вирощує, щось продає, щось створює, і взамін це передає іншій людині, і взамін отримує за це кошти. Окей, цей спосіб взаємодії нам зрозумілий, ми всі знаємо, що це означає і навіщо це треба. Але є інший спосіб взаємодії, коли людина людині взамін передає не кошти, а знання, еволюцію, розвиток і щось таке інше. Для прикладу, найбільші неприбуткові організації світу – це там ВОЗ, можемо сказати, або там, я не знаю, ВВФ. Компанії, які роблять щось, кінцевим результатом чого є не кошти, а знання. Будемо казати, це знання або еволюція. Шлях Центру вивчення природи, культури і архітектури «Озеро Супій» якраз є таким, який є шлях у неприбуткової організації. Результатами нашої діяльності є вивчення забутих архітектурних цінностей регіону або дослідження культурних подій і явищ в цьому місці, які тут були історично. Коли діяльність компанії не прив'язана до матеріальних цінностей, зазвичай ми можемо очікувати від цього якийсь прорив, тобто якісь нові відкриття, які, можливо, люди при комерційній взаємодії не можуть зробити, або щось їм заважає, якраз ця сама матеріальна взаємодія може заважати цьому прориву. Тобто, якщо коротко, то некомерційні неприбуткові організації, вони важливі якраз для ключових моментів еволюції і розвитку напрямку діяльності людей. Ворчить. Чутно? Да, клас.